Всіх вітаю, друзі, з вами Фішер, і нарешті викотили легендарне оновлення два крапка п'ять. Я думаю, що в цьому оновленні ви для себе побачили багато нового, такі великі масштабні речі, як ціле місто Харків і багато іншого. Але цей відос буде на тему нового ексклюзивного автомобіля Ferrari F X X. А що ми будемо робити сьогодні з ним, ви побачите в цьому відосі. І відос дійсно получився дуже годний, тож, братва, не забувайте поставити лайк та підписатись на канал. Тим часом, братва, я вже прибув на центральну площу у Харкові. Виглядає вона ось так масштабно. Ну, я думаю, що це на оціночку, братва, десять з десяти. Ви просто подивіться, яка краса. Простими словами, скажімо, дуже гарно.
Стій, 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 я кидати сніжки.
Сніжка, нельзя кидатися сніжка.
Ні.
Отстань, отстань, лисий. Тут у нас також є каточок, братва, колесо огляду, ну прям все як в Харкові, братва. Ви, в принципі, це все повинні знати, хто там проживає. Я думаю, що ви впізнали багато рідних місць. Але ми тут не для цього, братва. Ми тут для того, щоб сьогодні затестити топову машину з новорічного івенту. У мене є подаруночки, і сьогодні купимо нову ексклюзивну Феррарі і затестимо нею. Подивимось мінімалку, максималочку, подивимось все інше, ну і купимо скінчик, до речі, пряника. Подивимось, як він також виглядає. Не забувайте, братва, під цим відосом прожимати лайкосик та підписочку на канал. А я для вас буду робити подібні відоси. І також, якщо ви хочете, щоб я зробив огляд на новорічний даф, напишіть мені про це в коментарях. Ну шо, погнали? Новорічні подаруночки, братва, огляд магазинчику. Чи назес. Давайте почнемо з кінця. Тут е, просто самі такі прості призи, а потім до самого початку саме цікаве, як то кажуть. Так, що у нас тут? Аксесуарчики, рюкзачок, два варіанти рюкзака, сніговичок такий і такий. Ну, я не знаю, чи вони будуть давати кілограми, я думаю, що це більше будуть як аксесуари. Білі сніжинки, рожки оленя, теж непогано, в принципі. Різдвяний даф, братва. Це, я думаю, гарна тачка буде. Тому пишіть в коментарях, знову ж таки, якщо ви хочете, щоб я зробив на неї огляд, затюнив, подивився, можливо, вона більше дає грошей для заробітку. Солодкий пряник, ельф і два скіна жіночих. В принципі, ельфа ми бачили в минулому році, а ось жіночий скінчик, оцей, по-моєму, лівий був, помічниця Санти також була, а ось це вже два нових скінчика. Ну, братва, я відразу хочу купити пряника. Ми купимо зараз пряника і подивимося, як він буде вообще виглядати. Давайте його зараз максимально швидко затестимо. Чікс. <laughs> Лью! Ха, в нього маска, я думав, в нього голова буде як пряник. Ну, слухайте, все одно непогано. Я думаю, що <laughs> такий сладенький, я б його з'їв. Так. <laughs> Непогано, непогано. Ні, скінчик прикольний, типа, кофта доволі деталізована, так що, ну, скінчик прикольний, по фану чисто, тематичний. А перед тим, як я куплю легендарну тачку, братва, я граю на нуль п'ятому сервері Південна Україна. Якщо ти хочеш почати грати разом зі мною на нуль п'ятому або на будь-якому з серверів, не забувай вводити промокод FISHER, який дасть тобі чудові бонуси на старті, діє на всіх серверах Ukraine G T A. А щоб завантажити гру, посилання будуть в описі під цим відео.
І саме головний приз – це Ferrari F X X. Давайте неї купимо, братва, і зараз затестимо. Фу, блін, ну виглядає вона, звісно, так вкусно, я не знаю просто. Зараз, братва, цей відосик робиться для вас, щоб ви могли зрозуміти, наскільки вона крута і чи варто вам її збирати. Ну, я думаю, що ті, хто збирають в колекцію машинки, ця вас машинка точно не розчарує. Так що погнали, братва. Особисто в мене є три з трьох Ferrari, і було б дуже круто, якщо я встигну також залутати для себе ось таку тачку. І як ви бачите, зараз ми це зробимо. Погнали! Бас, ви успішно придбали Ferrari F X X. Чиназес! Так, тепер нам що треба? Тепер нам треба, треба цього апарата десь заспавнити. І він тут поруч заспавнився. Йоу, он до вона стоїть. Біжим до неї швиденько. Блін, ну як це виглядає вкусно? Я вже бачу зі сторони просто, як вона виглядає. Йоу, <laughs> вона така низька. Це що за космольот? Вона просто максимально низька. Подивіться. У, вот это посадка, конечно, блін. А ну-ка, давайте, давайте, сідаємо. Все, більше слів не буде. Просто дивимось. Так, ну салончик, конечно, потужніший. Все в карбоні, дядь. Просто какой-то мега-супер спорткар. Заводим. Завелась. Це добре. Пристігнулась. Ох, і звучок. Ой-ой-ой, братва, вона така бистренька доволі. Я от чуть-чуть жму, вона вже тупо тулить п'ятдесят. А ну-ка, давайте по газкам дам. У-у-у, на... Блін, а вона долбить в отсічку нормально, так уже двісті тридцять. Мені здається, що ми тут зараз не заміряємо, нам треба знайти якусь кращу пряму. Уф, блін, ну це кайф, це кайф, дійсно кайф. Ау! Нам треба, коротше, зараз, братва, розвертатись, їхати в сторону Києва, тому що зараз бізнеси ще не всі функціонують в Харкові, тому що скоро будуть зльоти, братва. А щоб не пропустити зльоти, братва, підписуйтесь на мій телеграмчик, там, де будуть всі репости з приводу цього. І також на офіційні канали Ukraine G T A, там, де буде це все повідомляти. А якщо ви хочете дізнатись точну дату, то ви можете також заїхати в ріелторську агенцію, і там будуть вказані дата та час, о котрі будуть злітати бізаки. І які саме. Тож майте це на увазі. Все, їдемо зараз в Київ. Блін, ну це так потужна машинка виглядає. Вона, вона, кстати, управляється зараз дуже круто, враховуючи те, що зараз зима, зазвичай машину заносить, але як бачите, я ось вліво-вправо жму, то працює ідеально. Я б зараз якусь іншу тачку взяв, би мене просто призвертали на місці. Я вважаю, що це непоганий результат. Як так, ну двісті п'ятдесят вона їде взагалі easy, типу, я при цьому всьому керую добре. Ну я думаю, що тут максималочка буде триста плюс. Ми зараз заїдемо по дорозі на БУшечку, подивимося, скільки в неї державна ціна, і буде цікаво дізнатись. Блін, ну виглядає вона так потужно просто. Колір такий, звісно, білий. Ну ми неї перефарбуємо, скоріш за все, в червоний, щоб вона вкусненька була така, як справжня Феррарі. Або в жовт. Знаєте, жовта Феррарі теж дуже гарна. Нам зараз треба придбати якісь номера. Ви, до речі, бачили, братва, з'явились нові номера під назвою віп, коштують сімдесят п'ять карбованців. Також з'явились Бос, по-моєму, це нові номера. Азов були раніше, я пам'ятаю. І ось іще два нових номера. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший і тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік. Е, братва, напишіть в коментарях, хто знає, що ці номера відп... за що ці номера відповідають, точніше, ці цифри. Ми купимо, давайте, ось цей і встановимо його зараз на феру. Чікс. Я думаю, що багато з вас знають, що це за дати, точніше роки, тому майте на увазі. Щас я, я думаю, що я щас залечу, коротше, на бушечку, тут такий ажіотаж буде, братва. Це просто.
Бамс. Кстати, братва, нова бушечка, така вкусна. Просто подивіться на це. А ну давайте дивимося державну ціну. Бамс. Державна ціна дванадцять з половиною мільйонів. Кстати, непогано, дядь, непогано. Я думав, буде менше, але дванадцять з половиною мільйонів це вже добре, це вже добре. Давайте так проїдемося, щас повільно повз людей, отак подивимося на їхню реакцію, що вони думають з цього приводу, що вони думають з цієї приводу машинки. Реакція буде якась?
Давай. <laughs> Ух, ти шо, яка.
Ну нормально. Ух, ти шо, яка машина. Одна реакція є. Баришня не зацінить машинку. Ну ладно. Я намагався, короче, поїхали. Поїхали, короче, братва, сейчас на этот самый, на тюнінг-салон. Все, тепер виїжджаємо на тюнінг-салон, сейчас ми не тюним на деталечки, подивимося, який тут клас. Я думаю, що максималочка тут буде нормально така підалить, чотириста плюс точно. Ну ми, кстати, так максималку і не заміряли, я думаю, що... Ну давайте зараз спробуємо хоча б заміряти. Не знаю, чи нам вистачить дороги. В неї дуже доволі такий плавний розгончик, але я думаю, якщо коли детальки поставимо, то вона буде летіти як ракета. Ну зараз спробуємо все ж таки заміряти. Надіюсь, ми не розмажемося в перший стовп. Ну, двісті сімдесят. А, двісті сімдесят два, братва. Да, двісті сімдесят два кілометри в неї на максималка. Але буде цікаво глянути зараз деталями по котілі. Я думаю, що це... Я думаю, що цю тачку в майбутньому ще в будь-якому випадку апнуть, тому що так було зі всіма спорткарами. Спочатку вони були трошки повільніші, а потім їм давали таку швидкість велику, що ну просто, у мене Ла Феррарі їде там на деталях зараз чотириста тридцять, хоча там навіть не, не самі найкращі фе- деталі стоять. Так, заїжджаємо на тюнінг, мужички, пошла жара. Ваші здогадки, братва, який тут клас деталей? Я думаю, що тут S. Я думаю, що тут S сто відсотків. Погнали. Ні, давайте спочатку колір кузова глянемо, скільки коштує. Я думаю, недорого. Да, всього, бачите, лям чотириста вісімдесят сім. Це недорого, типа, але ну, зробимо червону Феррарі. Це класика, це класика. Беремо такс. Рівень тонування. На сімдесят п'ять сразу. Такс. Короче, виглядає отепер красиво. Тепер дійсно виглядає як Феррарі. Згодні зі мною. Так, е, колеса я не буду змінювати, ну, тому що тут і стокові дуже гарні такі сліки, бачите. Кстати, от такі шайби стоять, це як на, прям на этих, на гоночних машинах, щоб швидко скручувати колеса, міняти. Ну і в принципі все. Погнали, братва. Внутрішній тюнінг. Дивимося. S-клас, братва. Ну, я, в принципі, не здивований. Це така тачечка крута, дядь. Що тут е, должен бути уже ес ес клас просто. Погнали, кейсики, братва. Ай-яй-яй-яй-яй, делать будем сейчас грязюку. Що, нам треба вибивати топові детальки, братва. Боже, шістдесят п'ять мільйонів? Ми зараз все потратимо просто в тюнінг. Я думаю, що випаде щось прикольне. А можливо, нам і менше обійдеться по грошам. Я хочу двигун, звісно, залутати якийсь хороший, хоча б там ефочний або хоча б іксовий. І тоді вже буде норм. Давайте, братва, понеслась. Ви ж, ух, і сразу падає топовий чіп. Іди ж ти сюди просто. Де таке вообще ви бачили, щоб з першого кейсу випав топовий чіпак? Це ж топовий чіпак? Да, топовий чіпак. Погнали дальше. Так, трансмісія друга, понятно.
Що за подкрут жорсткий? Що? Трансмісія п'ятого рівня. Три кейси відкрили, уже дві деталі п'ятого, топові п'ятого класу. Ефочно. Це просто щось нереальне. І ще, <laughs> що? Я таке не бачив ніколи. Дві трансмісії в ряд падає. Ну давайте, ще одна, і я буду кричати. Ну все, ладно, вже третя, типа і так пойдет. <laughs> Блін, це, конечно. Йоу, ну підвіска, ну це ефочка, братва. Ефочка мені не зовсім підходить, але все рівно, бачите, ну щось насипає, сьогодні будь здоров. Так. Так, четверта трансмісія, понятно. Ну, так, нам треба щось двигун, даш? О, двигуни пішли. Блін, ну, конечно, вот сейчас, конечно, туговато пошло по деталям, блін. О, іди ж ти сюди, турбонаддувчик п'ятий. Вот это вкусно. І двигун? Ні, гальма. Так, давайте тоді ікси відкривати, тому що нам потрібно вибити гальма, нам потрібно вибити двигун. І, кстати, підвіска ще потрібна, гальма, і що там ще? І шини. Це можна відкривати спокійно ікси. Так що давайте зараз отак. Ну, теж давайте двадцяточку зарядимо. Я думаю, що буде нормально. Двадцяточку ляпс, іксов. Пошла жарішка, братва. Ну давай, ікси, не, не підведіть мене, будь ласка. Ой-ой-ой, щось так вообще слабо йде, братва. Дуже слабо йдуть деталі. Йо-моє, що робить? Так, хоча б четверта підвіска. Добре, дякую. Третя підвіска. Четверті шини. Nice. Я вже задоволений. Ну, ви бачите, що відбувається? Так, последні два кейси. Ну, сейчас должна бути п'ята. Ні. А сейчас? І теж ні. Представ собі, просто нічого не випало. Дві четвертих випало, все остальне випало просто три, два, один. Я в шоці. Так, ну надо ще тоді ікси. Давайте по п'ять тоді відкривати, я не знаю. Пошли по п'ять турбонаддувчик. Повійдеш ти сюди. Ну, у мене вже є, кстати, один, треба буде їх потім порівняти. Так, ну, та все, ну це забій просто. Що це таке, дядь? Машинку надо затюнути ще жорстко, давай. Так, хорошо, подвісочка п'ята залетіла на базу. Так, нам треба ще шини п'яті. Ух, турбонаддувчик ще один. Ну, турбонаддувчик ще один нам не треба точно. Чікс, я понял. Так, ще п'ять кейсиків заряджаємо іксов. Пошла жара. Трансмісія три, четверта, точніше. Не треба, не треба, забирай собі. Гальма п'яті. Іди ж ти сюди. Боже, ми щас таку ракету соберем, дядь. Шини осталось залутати. Ну, шини вже не так важливо, в принципі. Нам двигун, кстати, не випав, братва. От двигун не випав ще ні разу. Даже четвертого, по-моєму, не було, я не пам'ятаю. Це дуже печально. Нам треба двигун. Двигуняра тупо жорсткий надо. Давай, пошел, пошла жара. Так, поняв, другий двигун. Ну, другий двигун це потужно, конечно, да. Але нам треба краще. Так, давай. Та й вообще, що це було тільки що? Дай, пожалуйста, двигун. Єсть, хоча б четвертий випав, дякувати Богу. Nice. О, ще один четвертий. І що, п'ятий може буде? Ні, не буде п'ятого. Так, е, чотири кейса ось таких. Ляпс, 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 ляпс. Поняв. Поняв, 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 я извиняюсь. І виходить, що? Нам не вистачає, нам треба. Ну, три кейса ефочки відкриємо. Тут зараз двигун падає п'ятий, чекайте. Ага, ага. Ну, все, понятно. Дать. шістдесят п'ять мільйонів. шістдесят п'ять мільйонів. І ракета, ну, буде заряджена, братва, я думаю. Ну, якщо у вас такі бабки є, то ви, в принципі, можна витратити трошки більше часу і скупити ці всі деталі. Але, знову ж таки, я відкрив доволі багато і получив доволі немало. Тому що, погнали, братва, почнемо з самого солоденького. О, дивіться, кстати, турбонадув іксовий даже краще, чим ефочний. Так що, так що, так що, зараз будемо ці детальки всі ставити. Погнали, коротше. Почнемо ми з двигуна. Як бачите, двигун у нас даже третій не випав, ефочний, розумієте? Ефочний даже не випав третій. У нас є тільки ось цей іксовий четвертий. А ну третій може краще дає? Ні, не дає третій краще. Все, тоді ставимо цей. Наступний у нас турбонадув. Турбонадувич у нас буде цей іксовий, кращі характеристики. Далі у нас іде трансмісія. Трансмісія у нас є три три. І ефочна у нас є п'ята, сім три. По-любому цю ставимо. Чіпівка сім вісім. Тут без варіантів. Тут навіть нема що дивитися, це саме, самий найкращий чіпік просто. Гальма. Гальма це у нас тут п'ятерочка буде. Підвісочка теж п'ятерочка. І шини у нас є, кстати, от такі тільки четверті. Четверті або такі треті, і ефочні теж є. Але ефочні ставить, ну це типа дріфт тачка буде, наверное, якась. Але нам це не потрібно. Все, братва, заряджаємо вот этот апаратик. Ви просто подивіться на цей сет. Сюди тут, тут, тут чисто поміняти двигун. Ви розумієте, що це за ракета просто? Це ракета просто десять з десяти. Ну реально. Вот тут двигун поміняти, даже пофіг на ті шини. От просто двигло міняєш і все, в тебе тачка буде летіти, ну максимально быстро. Кращого сетапа, типу, вроді як нема. Все, зберігаємо цю пушку. Єсть! Іди ж ти сюди. Ой-ой-ой, дядь. Ой-ой-ой, як ви... Вот это мене вжимає, дядь, жорстко. У, ти чо? Ти бачив? За секунду сотку просто бере. Так, а ну напряму виїжджаємо. Ми зараз просто розірвемо це все. Так, з пробуксовочки, братва, засікаємо. Я вже нічого не бачу перед собою. Буксує вона знатно. Погнали. У-ху-ху. Дядь, та це імба просто. Ти що, дядь, жига, жига, ні, ні. Все, нормально, вижили. Нам треба зараз виїхати, я не встиг заміряти максималку. Нам жига все заруїнила, коза. Так, виїжджаємо знову на дорогу, зараз будемо заміряти. Нам давайте ремкомплектів купимо, тому що я чувствую, що я зараз точно розіб'юсь, братва. Все, ремочки купили, давайте встаємо зараз знову на старт. Блін, як вона тулить просто. Вона так потужно їде, ви навіть собі не уявляєте, братва. Давайте, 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 пошла пробуксовочка родная. Давай, фшух, полетели, дядь. двісті кілометрів, триста кілометрів. Штрафік поймали, триста вісімдесят три кілометри, дядь. І сюди двигун поставить, вона буде їхати чотириста плюс. Я вам отвечаю, сюди поставить п'ятий двигун, вона буде летіти чотириста плюс. Фу, дядь, ну вона так быстро набирає, я просто в шоці на старті двісті кілометрів бере так швидко, що ви такого навіть і не бачили. По відчуттям це просто так швидко. Що це за сигналки? Я не поняв, хто за мною їде. Вона так просто швидко летить, ви навіть собі не уявляєте. От стартик зажимаєш отак от, і пошло, дядь, і пошло. двісті, все. Понимаєте? Я даже не від'їхав від пішохода, вже двісті їде, дядь. Та це машина ракета, якщо так затюнить неї, мужики, це реально буде така ракета, на неї так буде вкусно літати. При цьому всьому я можу на ній ще нормально повертати, бачите? Тобто вона керується пультеру. Неї не заносить прям потужно, а керується вона добре. Сцеплення з дорогою має. Бля, мені знов штраф впаяв цей мусор вонючий, ё-моё. Ладно, поліцію треба поважати, вона нас береже, то кажуть.
Ну-ка ще. Блін, ну машинка вообще, ю, це просто ю. Це реально така потужна машина, дядь. Зараз поїдемо ще на гаражі, подивимося, скільки неї в госку сливати, якщо що. Але я думаю, таку машину в госку ніхто не буде сливати, але я думаю, що в будь-якому випадку хтось задасть питання. Ні, вона дуже гарна, братва, дуже гарна ця машина. І по вулицям дуже зручно на ній їздити, тому що вона керується добре. Повертає ліво, право, ліво, право дуже добре повертає. Ви прям зможете на ній нормально гасанити, якщо привикти. Поліція точно не зажене. З такою швидкістю то навряд чи. Так, і свалочка в нас яка? А свалочка у нас три тисячі сімсот п'ятдесят. Ну, ви бачили, в принципі, максималка держава... Ой, державна ціна неї дванадцять з половиною мільйонів. Так що такий апаратик. Давайте ремочку накинемо. Ну, вона така швидка, братво, дивіться, я от зовсім, скільки тут, десять хвилин з вами покатався, я вже вісімдесят кілометрів набігав. Це просто імба. Ну, реально, Феррарі офігенна. Реально, дуже офігенна. Я не знаю, скільки людей збере цю Феррарі, тому що нелегко це робиться, але спробувати варто, братва, щоб отримати такий спорткарич потужний. Я думаю, що воно того вартує точно.